Державна міграційна служба у Миколаївській області працює у штатному режимі. Підрозділи управління функціонують по всій Миколаївщині, включаючи деокуповані території. Винятком залишається Очаків, який щодня потерпає від обстрілів російської армії. Де жителі цього міста можуть отримати відповідні послуги та яка ситуація з наданням адмінпослуг у деокупованій Снігурівці, розкажемо далі.
Підрозділи Державної міграційної служби у Миколаївській області продовжують обслуговувати не лише миколаївців, а й мешканців інших регіонів, які тимчасово перебувають на Миколаївщині. Зокрема, міграційна служба поновила роботу у деокупованій Снігурівці.
Тривалий час ми всі знаємо, що Снігурівця, Снігурівка перебувала під окупацією, і більше того, приміщення взагалі підрозділу було зруйновано. Але зразу після визволення Снігурівщини ми долучились до роботи. Було знайдено приміщення, зроблено ремонт, встановлено обладнання, і на сьогодні ми обслуговуємо в повному обсязі мешканців Снігурівщини, а також всіх, хто туди звертається.
Найбільш актуальною послугою на Снігурівщині залишається відновлення втрачених документів, а також видача паспортів для виїзду за кордон. Тим часом підрозділ служби в Очакові все ще не працює.
На жаль, ситуація безпекова не дозволяє нам працювати в місті Очакові. Підрозділ там не працює, сьогодні там немає наших співробітників. Тому людина, ну, мешканці міста Очакова, Очаківського району і будь-які інші люди можуть, можуть звернутися до любого підрозділу міграційної служби.
Також Володимир Іванов наголосив про зміни у законодавстві щодо строку вклеювання фотографії у паспорт по досягненню двадцяти п'яти та сорока п'яти років.
До першого серпня можливо це зробити без будь-яких, ну, складнощів в будь-якому підрозділі міграційної служби. Потім, потім ситуація буде розглядатись таким чином. Якщо особі виповнюється двадцять п'ять або сорок п'ять років, протягом місяця вони повинні вклеїти фото. Якщо вони це не зроблять, то потрібно буде оформляти ай ді-картку.
Наразі електронна черга у підрозділах міграційної служби у Миколаївській області не працює. Надання адміністративних послуг громадянам здійснюється у порядку живої черги. У разі виникнення питань українці можуть звернутися на гарячу лінію за номером нуль п'ятсот дванадцять тридцять сім сорок нуль сім. Катерина Рупташ, Богдан Іванов, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.